Конічуа, товариство! На початку цього відео одразу хочу висловити особисту подяку Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео, за те, що виборюють нашу з вами незалежність, за те, що дають нам можливість жити. Дякую вам дуже, сподіваємось на скорішу перемогу і що все буде Україна. Так, сьогодні у нас ще одне відео з тотальних моїх оглядів. Сьогодні ми з вами, як ви зрозуміли, відволічемось від теми фото та відео і усього, що з ним пов'язане. Сьогодні у нас на огляді периферійні пристрої, а саме у нас Apple AirPods четвертої реінкарнації, тобто четверта генерація. Ось, як завжди, навушники мої. Жодним чином компанія Apple не впливає на результати цього відео. Придбані вони за особисті кошти, тому, як кажуть, все чесно, все прозоро. От, відео, як завжди, буде трішки довгеньке, тому вмощуємось, як ми з вами домовлялись, позручніше, беремо щось смачненьке попити, поїсти. Поїхали. Так, одразу, навушники ще досить багато я не носив, але тим не менш є вже досвід використання. Досвід використання, ну, тому що вони ще свіженькі, невеличкі, приблизно десь близько 2-3 тижнів. Ось ми встигли їх покористувати, але тим не менш вже є певні знання, певні, будемо так казати, нюанси, про які хотілося б розповісти. І, звичайно, я їх сьогодні буду також порівнювати зі своїми, вже, як кажуть, набившими оскому трішки, ну, навушники, в яких я вже практично рік. Ось це AirPods Pro другої генерації на Type-C, тобто, ну, будемо так казати, більш старша модель. Її в цьому році, до речі, Apple не оновлювала чомусь. Ось поки що, можливо, ну, бережуться на, будемо так казати, наступні якісь свої презентації. Ось, тим не менш, AirPods Pro і AirPods звичайні четвертої генерації. Ці навушники у мене без активного шумодаву, як його називають, Active Noise Cancelling. Тобто ці навушники я брав, вони для дочки, ось, тому що, ну, їй поки що ще активний шумодав цей не потрібен, в принципі. Ось, але тим не менш, всі основні функції, які Apple заявляла на презентації, всі ці функції тут є. Тобто, звичайно, це новий H2 чіп, ось нова Personalized Spatial Audio, тобто система звуку, система еквалізації і тому подібне. Ну, всі плюшки, які є у Apple на цей час, вони тут є. Ось. Що ще сказати? Вони їх доробили. Навушники, до речі, ось що головне хотілося сказати, ось у цьому, будемо так казати, вступному місці. Вони повністю зробили редизайн вушних як це правильно казати, самої, будемо так казати, навіть функціонал, звичайно ж, але більше самої зовнішності, так, самої структури навушників, тобто повний редизайн вашого навушника, щоб вушна раковина в них не, будемо так казати, не втомлювалась. Ось, тому що, припустимо, AirPods другої генерації, які у мене були, ось взагалі, ну, у мене досить вузька вушна раковина, ось. І якщо довго в навушниках ходити, там більше півгодинки, годинку, то, ну, у мене, припустимо, втомлювалось вухо. Ось, навіть просто від того, що ви їх носите, не те, що від звуку. Ось, у цій версії це все поправили, це все виправили. Ось, навушники сидять просто ідеально. Ось, жодних нюансів з фізичної точки зору, як у моєму використанні, у моєму досвіді, немає. Навушники комфортні, зручні, дуже легкі, але тим не менш по якості у мене немає жодних питань. Ось, і, до речі, переходячи до порівняння, ось, якщо їх порівнювати з AirPods другими, ось, ну, давайте ми так дістанемо, щоб ви бачили. Ось, якщо їх порівняти з AirPods другими, єдиний нюанс, який реально на щось впливає, це ось ця гумова амбушур, так воно, здається, називається, амбушур ось цей. Він трішки ще більше у вас ізолює від зовнішнього середовища, коли ви, ну, там, будемо казати, в режимі Transparency десь ходите, вам потрібно трішки чути зовнішнє середовище, то ось цей амбушур, він саме вас ще трішки ще більше ізолює, ніж ось ці. Але тим не менш, якщо порівнювати без увімкненого активного шуму, Active Noise Cancelling, якщо вимкнути його, то у вас, в принципі, плюс-мінус однакова, будемо так казати, однаковий спектр шуму, який ви відчуваєте. Ось. Практично однаковий. Незважаючи на те, що тут нема амбушура, вони дуже, дуже щільно прилягають до ваших вушних раковин і нема з цим проблем. Тобто, якщо порівнювати напряму без додаткової фішки, ось я казав AirPods других, то нема, в принципі, різниці. Я не відчув, ось, як на мене, це, ну, це великий плюс саме четвертій серії. Ось, до речі, ще скажу, що мене дуже здивувало, в приємному сенсі здивувало в AirPods четвертих, це якість звуку. Вона дійсно, незважаючи на те, що чіпи в них однакові, якість звуку в AirPods четвертих мені особисто сподобалась набагато більше навіть, ніж в AirPods других.
Це моя особиста думка, нікого не змушую, як кажуть, зі мною погоджуватись, але тим не менш, неправильно сказав, такої якості, як ось ці навушники видають, такого спектру, такого, тут навіть баси трішки краще, як мені здалося, ось, ну, наскільки моє, будемо так казати, музикальне вухо мені дозволяє, ось тут набагато краще, воно таке, звук більш об'ємний, більш якийсь такий, ну, більш виражений, баси, низькі частоти дуже гарні. Ось, і тим не менш, навіть якщо ви їх викручуєте на максимум, я просто це, ну, звичайно, не рекомендується, але тим не менш я спробував, навіть якщо на максимумі вони не ріжуться, вони не вибиваються, нема ось цього, як ви, ну, як у деяких навушників навіть такого самого цінового сегменту, нема ось цієї дисторсії звуку, тобто зрозуміло, да, коли звук вивалюється у вас. Ось, дуже якісний звук, дуже приємний, і особливо тим людям, яким подобаються низькі частоти, і багато низьких частот в навушниках, ну, просто супер. Ось, навіть я ще раз кажу, навіть краще, як мені здалося, ніж у AirPods других у Pro. Ось. В принципі, основна відмінність від AirPods других у них це Active Noise Cancelling. Ось. І ось цей Active Noise, тобто активний шумодав, ну, я не знаю, це моя особиста думка, але я ще ось скільки вже проходить час, пройшло часу з того моменту, як я їх придбав, але тим не менш я все одно ніяк не можу до нього звикнути. Ось у мене дуже спірне питання стосовно самого, ну, шумодаву взагалі. Ось я вже не кажу про те, що досить, ну, на даний час навіть ніхто не зміг довести, чи не впливає він взагалі на ваше вухо, оскільки у мене, припустимо, якщо ви одне вухо залишаєте, ось, ну, я в лівому зазвичай ношу, там, якщо в одному, ось у мене у вусі відчувається ось це, воно не як різнота тиску, так, але тим не менш відчуття таке, що у вас як вухо заклало, ось, якщо одне спочатку ви вставляєте навушник, ось, і не одразу вставляєте другий, коли вони в парі працюють, у вас десь, ну, як у мене, припустимо, секунд 15 відчувається ось те, як, ну, якби ви пірнаєте воду, ви винирюєте, у вас трохи вухо закладене. Ось. Перший, там, я скажу, секунд 15, а потім воно проходить. Але тим не менш, воно відчувається. Ось. Тобто я, коли з цими навушниками ходжу, то есть у мене нема відчуття повної, як кажуть, повного відпочинку. Тобто мені здається, що моє вухо, особливо моє ліве вухо, воно продовжує працювати і не повністю розчиняється в атмосфері. Ось. Не можу я ніяк звикнути до активного шумодаву, ось цього Active Noise Cancelling. Тому мені ці навушники з цього боку навіть ще зручніші здались. Я в цих навушниках спокійно можу дивитись там годину, дві, фільми там і так далі, тому подібне. У мене нема відчуття, що я хочу там, як кажуть, зняти вухо і в ухі трішки поковирятись. <laughs> Як би це смішно не звучало, але тим не менш. Ось є такий в мене нюанс Active Noise, і я чув, що це, ну, досить у багатьох людей така, будемо так казати, такий нюанс є. Ось, що ще? Стосовно пакування, ну, ви бачите одразу, щоб, як кажуть, при вас це зроблю. Ось дивіться, що ви отримуєте, якщо ви їх зараз придбаєте. До речі, поки не забув, ці навушники ми придбали в торговій мережі Comfy. Дякуємо дуже хлопцям. Ой, вибачаюсь, не Comfy, а Алло. Ось, в торговій мережі Алло. О, бачите, це ось що таке live-відео, бачите. Алло, дуже дякуємо хлопцям за швидку працю, за, будемо так казати, обслуговування, за все, за все. Прийшли, все супер, про все розповіли, про все, все зробили. Дякуємо дуже. Ось. Пакування, повертаємось до пакування у нас, ну, як завжди, макулатура, тут трішки більше, тут трішки менше, але тим не менш плюс-мінус те саме. У нас ось книжки різні. Так, що тут? Так, да. Ось тут у нас ще є додатковий, якщо мені пам'ять не відміняє, додатковий стікер. Ні, нема. Ось, тим не менш, як кажуть, що є, то є. Книжки, так, ну, звичайно ж, те, в чому самі навушники лежать. І додатково у нас в AirPods других прохах у нас іде кабель USB Type-C. Як я вже казав, у мене версія на Type-C, остання. Ось, і додаткові амбушури, якщо у вас там якісь, будемо так казати, особливі вушка. Ось, люб'язно за такі гроші Apple нам доклав, як кажуть. Дякуємо і на цьому. Могло бути, як кажуть, і менше. Ті люди, які, ну, як кажуть, полюбляють Apple в цьому плані, вони зі мною погодяться. Apple полюбляє нас трішки, будемо так казати, <clears throat> не додавати щось. Ось так будемо коректно висловлюватись в ефірі. Ось, тим не менш. Ось, більше з AirPods 4 у вас більше нічого нема. Сама коробочка, навушники, ну і все. Все. Ну, в принципі, це і, будемо так казати, і іншого ніхто і не чекав. Ось від Apple. Ось. Що ще хотілося б сказати? Стосовно кількості годин роботи. На сайті заявлено, офіційно заявлено 5 годин роботи, але я одразу кажу, я не знаю людину, яка, ну, 5 годин в затичках ходить. Чесно кажучи, не рекомендую нікому. Я не знаю, для мене навіть я меломан, так, я фільмоман, я полюбляю це, але тим не менш, ну, максимум це година, півтори, ну, якщо це дуже там, ну, будемо так казати, в цих я продивився нову Дюну, там практично 3 години. Ось. Але тим не менше перерви робив все одно, тому що я не знаю, як у кого, у мене від затичок, ну, вуха втомлюються. Якщо довго сидіти, я не знаю. В цих ще не дивився такі, ну, такі досить масивні фільми, ось. Але тим не менш годинку спокійно ходять. І навіть я вам скажу так, як на мене особливо, це моя фізіологічна, мабуть, якась, ну, я не знаю, мій фізіологічний нюанс, але тим не менш, ось за рахунок того, що ці навушники досить глибоко, ви бачите, так, в саму форму їх, ось, вони глибше заходять у вашу вушну раковину, ось цим амбушуром. І мені, припустимо, ще раз кажу, навіть не враховуючи Active Noise Cancelling, я їх відчуваю, я не можу довго в них ходити, ну, дуже довго, будемо так казати. Тому до заявленої, будемо так казати, до заявлених годин роботи, тобто я не можу вам на стопудов сказати, що ось ці навушники там 5 годин вихажують, ці 6, ні, я не знаю, 3 години спокійно, без жодних, і ну, ще там залишалось, по-моєму, відсотків 40. Там. Але це з повністю увімкненим Active Noise Cancelling в режимі Adaptive, тобто, ну, грубо кажучи, на всю потужність, будемо, всі плюшки були ввімкнені в навушниках. Ось. До речі, ось так, поки що это. Active Noise Cancelling можна відмикати, тоді ці навушники навіть можуть ще більше тримати. Ось тут, звісно, нема чого вимикати, але тим не менш, ось, як на мене, якщо будемо казати, підводячи підсумок всього того, як на мене, чи рекомендую я? Так, звісно, рекомендую, особливо для людей, яким сподобалась якість звуку Apple. Взагалі, до речі, якість звуку, на відміну від багатьох, у Sony я пробував, Samsung, у мене, до речі, основний, ну ви самі бачите, основний телефон, те, що, до речі, на який знімається все це, це Samsung, це Galaxy S24 Ultra. Ось, навіть їхні баци Samsung мені не сподобались з боку саме якості звуку. У Apple набагато краще, але тим не менш я ось до, будемо так казати, цієї реінкарнації, до четвертого покоління я не міг до них звикнути. У мене були другі, ось я пробував треті, але тим не, ну, не підійшли. Не ті, не ті, не підійшли, знайшли нових хазяїв. Ось, тому що у мене проблема, я ж кажу, з вушною раковиною, і у багатьох також. І з Active Noise Cancelling також, будемо так казати, також є нюанси, тому ми вирішили придбати звичайні, без шумодаву, щоб просто зрозуміти, чи зробив це Apple. І одразу вам кажу, так, Apple це зробили. AirPods 4 дійсно набагато краще, ніж попередні, практично з усіх боків. Я не знаю, я там не сисадмін, як кажуть, я не можу сказати, що саме робить H2 чіп, чи робить він взагалі те, що, будемо так казати, потрібно, але тим не менш, в цих навушниках і ергономіка в рази краща, звук в рази кращий. Ось, мікрофоном я, в принципі, не скористався досить багато, так пару разів, жодних проблем нема, чутно добре. Не можу сказати, наскільки він кращий, тому що впряму я не перевіряв, оскільки, ще раз повторюю, я, будемо так казати, в цьому плані більш раритетна, більш така олдскульна людина. Я телефоном по навушникам спілкуюсь тільки, якщо я в машині. Ось. А як ви саме зрозуміли, в машині, в принципі, любі навушники зараз за більш-менш адекватний прайс, тобто добрі, гарні навушники, в принципі, відробляють. Навіть ті самі JBL-ки, в принципі, також непогано це роблять. Якщо вам потрібно, дійсно потрібно щось більше, ви дійсно спілкуєтесь досить багато, то, можливо, є сенс доплачувати, брати AirPods 2, тому що я чув, що ті, хто перевіряв, кажуть, що все-таки якість мікрофону саме у AirPods 2 покраща. Тут я ще раз кажу, не можу вам сказати, оскільки, на мою думку, в принципі, те саме, ну, можливо, трішки краще там AirPods 2. Але ще раз кажу, це я не можу підтвердити. Ось, стосовно всього іншого, модель мені сподобалась, досить За свої кошти це, можна сказати, найкращі навушники в своєму класі. Якщо вам потрібен саме Active Noise Cancelling, якщо ви без нього вже не можете жити, тоді, да, тоді потрібно трішки докладувати. Тому що, ще раз кажу, на мою думку особисту, Apple наразі одні з найкращих, якщо не найкращі за свою ціну. Я розумію, що зараз зі мною можуть не погодитись багато, багато людей, але тим не менш сам package, тобто якщо ви оцінюєте товар, тобто ці навушники з урахуванням всіх факторів, Apple дають найкраще. Ну, якщо ви будете намагатись знайти, можливо, ви і знайдете, але ціна буде плюс-мінус та сама. Ось. Тому, ну, я кажу по своєму досвіду, я перевіряв, коли ми навіть ці обирали, я переміряв, ну, перепробував в магазині, ну, все, що в них було, починаючи навіть там з простеньких JBL, закінчуючи там супер-пупер Sony, Marshall і так далі, тому подібне. У кожного є якісь свої особливості, особливі нюанси, особливі, особливі плюшки, але Apple дає, ну, як на мене, найзбалансованіше якість звуку, якість мікрофонів, якість функціоналу. Ну, вони зручні, якщо у вас є щось з Apple, ось, припустимо, я на Mac сиджу, тобто основний комп'ютер мій — це Mac. Ось, тому, ну, для мене, припустимо, я фільми дивлюсь зазвичай на своєму ноутбуці або на моніторі. Ну, ви зрозуміли, про що я. Навушники у мене до самого смартфону під'єднуються вкрай рідко, оскільки, ще раз повторюсь, я така в цьому плані раритетна людина і використовую як раніше, тобто трубку до вушка і пішов розмовляти, оскільки все одно в телефоні якість як мікрофонів, так і динаміків, ну, як на мене, набагато краща, і сам телефон. Тобто, ну, ще раз кажу, це мій досвід використання, це я так користуюсь ними, тому кажу вам, як є. Ось. В принципі, це все. Якщо будуть певні запитання, там, що ще, мабуть, я забув. Ось, до речі, вони також Type-C. Ось, поки побачив. Ось. І ще, поки ще не забув, тут у нас є фізична кнопка, вона ззаду у AirPods других. Ну, вона використовується, в принципі, дуже рідко, але тим не менш є, то ви можете reset зробити і так далі. Тут у нас нема фізичної кнопки, нема сенсорної кнопки. Тут є у нас тільки якийсь там датчик там стоїть і все. Коли ви їх активуєте, потрібно два рази тапнути сюди. Але там нема сенсорної кнопки, щоб ви не плутали, нема жодної кнопки там. Ось, просто, ну, будемо так казати, фішка, яка їх активує. Все. Ось, в принципі, ще раз кажу все. Дякую дуже всім, хто додивився до цього моменту. Сподіваємося, що все у вас буде добре і що все у нас буде Україна. Всім всього доброго. До наступних зустрічей.